Я буду відкривати тему, це глибокорихлення. Більшість з вас з нею знайомі, більшість з вас її використовує. У цій технології є багато нюансів. Далі поговоримо про неї. По глибокорозпушувачах. Всі звикли бачити різнотипні глибокорозпушувачі. В принципі, кожен з них призначений для якоїсь із своїх робіт. Тобто ми бачимо різне розміщення лап. Тобто є декілька варіантів розміщення. Це рядне розміщення, ряд, потім наступний ряд, це шахматне розміщення і це лінійне розміщення. Кожен з цих глибокорозпушувачів, в принципі, робить одну і ту справу, але різними методами. Якщо ми візьмемо по кожному з цих розпушувачів, можна звернути увагу, що кожен з них буде тягнутися з різною потужністю при одній і тій самій кількості лап і при одній і тій самій, при одній і тій самій кількості лап і при одній і тій самій ширині захвату. Подивимося по лапах. Тобто те, що ми звикли бачити, це стандартно підігнута лапа, і те, що ми пропонуємо в нашому варіанті, це пряма лапа. Тобто ми розуміємо, що підігнута лапа, вона буде, можливо, вона буде тягти, неможливо, вона буде тягтись тяжче, ніж пряма лапа. Далі розберемо чому. Перший момент. Якщо ми беремо стандартну класичну лапу, хоч вона з кутом атаки, але вона має більшу ширину. Тобто більша ширина за рахунок того, що вона йде під більшим кутом, більша площа контакту, за рахунок цього вона краще, тяжче тягнеться. В нашому варіанті це більш вузька лапа з меншим долотом, ну і відповідно за рахунок цього легше будемо тягти. Є два можливі варіанти. Це стандартний накінечник і накінечник з крилами. Також далі розберемо, для чого це потрібно. Якщо взяти стандартний накінечник і взяти роботу з крилами, ми бачимо, що при одній і тій самій роботі ми обробляємо більшу кількість ґрунту. Тобто, ну от ми бачимо, при стандартній лапі ми потребуємо на об'єм перевернутого ґрунту отак от потужність в ньютонометрах. І при лапі з крилами ми маємо на стандартно перевернуту площу в два рази більше. Реально в два рази більше, меншу продуктивність по необхідності до потужності трактора.
Тут показано на даному слайді, це реально це реальні фотографії. Тут показано прохід лапи без крилиць і прохід лапи з крильцями. Тобто на цьому слайді було гарно видно, що з крилами лапа обробляє значно більшу площу. Наші агрегати, на відміну від інших варіантів, обладнані прорізним диском. Для чого це потрібно? Перший момент – це для полегшення проходження лапи. І другий момент – ми можемо працювати, ми можемо поєднуватись в технологію мінімального або вертикального обробітку, ми можемо працювати по великій кількості пожнивних решток. Тобто йде спереду диск, проріза, по його сліду йде лапа. Ну, це слайд більш з технічними характеристиками, тому я на ньому не зупинятимусь. Щодо роботи в різних технологіях різних агрегатів. Тобто, якщо ми візьмемо стандартний класичний варіант, тобто ми бачимо те, що в принципі більшість, хто звик бачить. Тобто лапа зробила свою роботу, глибоке рихлення, далі пройшов каточок і всі пожнивні рештки в подальшому були їм замішані. Агрегат, який пропонуємо розглянути від нас, тобто це лінійний агрегат, тобто всі лапи йдуть в лінію. Принцип його роботи, тобто він підірвав повністю весь шар ґрунту, посунув його хвилею і поклав на своє місце. При цьому більшість пожнивних решток залишилась на своєму місці. Тобто ґрунт залишився вкритий, волога не випаровується з його, при цьому вся робота зроблена так, як після класичного агрегату. Тобто ґрунт, ну от, зімітована робота класичного агрегату, тобто лапа йде під кутом, вона перевертає і частково замішує ґрунт. І варіант той, який наш. Тобто ми підіймаємо пласт ґрунту, при цьому його ламаємо на такі шари, далі будуть живі фотографії, ламаємо його на такі от шмати і кладемо на своє місце. Ну, от, в принципі, також зімітована робота агрегату, тобто в будь-якому випадку, як би ми не хотіли, будь-який із глибокорозпушувачів після себе залишатиме невеличку шиферність. От при тому, що в нас відстань між лапами 76 см, ну, от, шиферність залишається мінімальною. Далі зімітована робота класичного агрегату. Тут між лапами ширина, як ми бачимо, 45 см. Тобто слід завжди зважати не тільки на відстань між лапами, а ще й на готовність ґрунту. Тобто не завжди менша відстань може зробити кращу картинку, ніж більша відстань між лапами.
В реальних фотографіях показана робота класичного агрегату, тобто ми бачимо, частково ґрунт перемішаний і поломаний. В нашому же випадку ґрунт залишається на своєму місці. Тут гарно видно, як ґрунт підіймається при проходженні лапи. Тобто ми бачимо, ґрунт залишається на місці, і ми бачимо, як він поломаний, тобто порушена капілярність. Тобто в цьому випадку ми катком закриваємо, знову ж таки, закриваємо цю капілярність, яку ми утворили після проходження лапи. В нашому випадку вона залишається. Ну, тут гарно видно на цьому слайді, тут гарно видно, як під час проходження лапи утворюється хвиля. Тобто ґрунт підіймається, і от в цьому моменті він, ну, грубо кажучи, ламається, обломується. На попередній ілюстрації було дуже гарно видно. Тут є коротеньке відео. Ми бачимо, тобто ґрунт піднявся, і після проходження лапи він став на своє місце. Тут також буде гарно видно. Тут буде гарно видно, як утворюється хвиля перед проходженням лапи. Ось. Тобто пройшла хвиля. Ну, тут показується, як утворюється хвиля після проходження агрегату. І, до речі, хто був на полі, хто бачив, як працюють дані агрегати, коли пройти по цій площі, де працював він, тобто чітко, виразно відчувається пом'якшення, розпушеність ґрунту. Принцип роботи даного агрегату, коли він проходить, він між лапами зажимає ґрунт. За рахунок цього, ну, в принципі, і утворюється цей ефект. Це спеціально вставлене це відео, щоб ми розуміли, що не завжди в усіх умовах потрібно працювати такими агрегатами. Також дуже гарне відео, ну, я думаю, багато хто його з вас бачив з приводу роботи. Це те, що пропонуємо ми по збереженню вологи, і це те, що коли працював класичний глибокорозпушувач, тобто ми поверху попрацювали каточком.
Ось для чого пляшка на рибалку.
Ну, багато в демонстраціях, до речі, коли проводяться демонстрації, тобто то ми імітуємо, ну, льємо воду, і воно насправді в живих умовах це видно, як ну, відбувається накопичення і надходження вологи. Ну, тобто ми бачимо. І зараз вода дійде сюди, і вона почне просочуватися, при цьому, що ми тут вже зібрали велику її кількість. Знову ж таки, зображення роботи агрегату, те, про що, в принципі, ми поговорили під час проходження попереднього слайду. Да? Пройшла класична лапа і пройшов каток, порушив те ущільнення, яке ми бачили на лабораторному дослідженні. Як говорив мій попередній колега, агрегат вписується чітко у технологію вертикального обробітку. Ну і тут, в принципі, Є варіанти, як ми бачимо, його використання, тобто це літній або осінній обробіток. Він гарно поєднується з агрегатом для вертикального обробітку ґрунту, тобто акселератор або ж акселератор. Він гарно входить в технологію, про яку розкаже в подальшому мій колега.